Мені найбільше запам'яталося, як ми скидали яйця з другого поверху. Тому що ми тоді старалися весь урок, а в нас нічого не вийшло. Конструкція розлетілася в повітрі.
Таким класним днем і спогадом було те, як ми захищали проекти на стартапі і фрилансі. Це було дуже цікаво, це було дуже круто. Мені подобається те, що я змогла показати свої навички комунікації і взагалі можна було класно представити свій стартап, свій проект.
Ходили там на різні що, де, коли, Technology Games і так далі.
Вогнегасник, як ми вийшли після одної пари, і по таким обставинам з друзями почали жартувати. Не розрахував силу, натиснув на гачок, а там не було пломби на вогнегаснику. І в результаті моїх дій весь другий поверх був в білій піні. Ми його поставили акуратно назад. Ми спускаємося по сходам і бачимо нашого викладача, який мав вести нас наступну пару, наступний предмет. Але все закінчилось добре.